Прокидатися разом з вами, розпочинати новий тиждень, понеділок, 25 липня на календарі. І зустрічаємо в нашій студії першого ранкового шановного гостя Oleksandr Popovych у нас. Будемо говорити сьогодні про його не зовсім звичайне хобі. Він вирощує равлики і досить багато видів. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Як прокинулись ваші улюбленці домашні, як прийшли до нас всі разом?
Ну, скажімо так, вони ще не сплять, тому що вони нічні тваринки, вони вдень сплять, вони зариваються в ґрунт, в якому живуть, і нарощують мушлю. А вночі вони їдять, гуляють. Ось в них ще триває процес, ось я, бачите, дав їм огірочки, вони їх з задоволенням гризуть. От так.
Їдять, так. Чи давно у вас виникло таке хобі? Чи давно захоплюєтеся ними?
Ну, я думаю, більшість із нас в дитинстві збирало різних, як то кажуть на Закарпатті, богарів, сунюгів і чігабіг, так, <laughs> різних таких дрібних тваринок. Я теж колись збирав равликів, їх, ну, так просто потримати день-два, випустити. Їх у нас на Закарпатті дуже багато, на Закарпатті дуже поширений виноградний равлик, або його наукова назва Хелікс поматія. І вони, до речі, у нас дуже крупні. От, а тепер в мене син, який досяг того віку, коли починають <laughs> діти цікавитися дрібними тваринками, і він просто підібрав був виноградних равликів спочатку, і ось так ми прийшли до африканських равликів ахатін.
Збирати. Це вже африканські равлики, так?
Так, це африканські равлики.
У вас тут представлені скільки видів? Я бачу 6 штук, це сьомий і восьмий.
Ну так, тут є ще кілька в
Там ще всередині їх бачиш.
Ага, ще є всередині.
контейнері. Так, взагалі зараз в нашій колекції, це не тільки моя колекція, це половина <laughs> колекції сина. В нас представлено 7 видів. З них я привіз сюди в студію 3 види. Я зараз вас ближче з ними познайомлю. Декого з них я не став турбувати, тому що там один вид є такий ліміколярії. Вони зовсім дрібненькі, але вони знесли яйця і вони хочуть стати батьками, і я не став їх просто турбувати. Вони розмножуються таким чином, от вони несуть яйця. Причому, ну, не ікру, там, не що-небудь таке, а справді яйця в шкаралупі, там розміром від 3 і деякі види навіть від 3 мм до 1,5 см.
А от розкажіть нам детальніше про ці види, які представлені зараз.
Хоча про якийсь один. Тобто вони такі великі, в нас вони африканські.
Так.
В Африці таке, так можна подумати, що в Африці дуже, дуже великі всі там, допустимо.
Ну, вони насправді великі, так, вони не так дуже гарно виглядають в природі, як ви зараз бачите. Ось дуже яскрава мушля, це вид імакулята імакулята. Взагалі ці всі равлики об'єднані одним видом ахатіна. От, це ахатіна імакулята імакулята. Бачите, в неї така яскрава мушля, красива, коричнева з білим. В природі, коли вони живуть, у них мушля така потерта об каміння, об якісь тверді предмети, а це вже від, скажімо так, від природних, так, від хорошого життя, так.
Від хорошого життя. Це від хорошого життя.
А їхня батьківщина – це практично майже вся Східна Африка, від Занзібару там, до Мадагаскару. От, і вони там живуть в природі собі, Ну, якби їм там добре. Вони в наших широтах в природі не виживуть. От, але
А звідки ви його привезли до нас?
це равлики, які потрапили в Ужгород з Києва. Взагалі, шлях равликів пролягає таким чином. З Африки вони потрапляють в Європу, з Європи вони потрапляють до Києва, а вже з Києва вони потрапляють в Росію. В Росії зараз є дуже популярним цей домашній улюбленець равлик. Їх є в Росії зараз дуже багато видів, любителів вдома. От. А в Києві зараз мені відомо, ну, так, щоб серйозно займалися чоловік 10 всього. От, а на Закарпатті, я знаю, вже принаймні четверо в Ужгороді, вже четверо людей тримають вдома.
Скоро Київ почнемо наздоганяти.
Пане <laughs> Олександре, а чому почали займатися? От чому от вже так почали збирати? Це як колекціонування, чи це якесь таке захоплення, не знаю, як люди захоплюються, допустимо, собаками чи котами, ви от захоплюєтеся равликами?
Ну, абсолютно, абсолютно, ви маєте рацію. У нас вдома живе кішка, в нас живуть рибки. А ці тваринки, ну, по-перше, вони дуже цікаві, в них цікава поведінка, вони цікаві самі по собі, різний вид, він має різну поведінку, різну активність, різні смакові там пристрасті. І їх просто цікаво тримати, і вони не завдають занадто великого клопоту при утримуванні. Весь догляд за ними полягає в тому, щоб ввечері покласти їм їжу в контейнер. Ось зараз я в пластикових контейнерах привіз, це тому що це все маленькі взагалі-то равлики. Тут дорослих тільки дві особини, зараз я їх покажу.
Так, такий один здоровий.
Ось такий великий. Так, це Ахатіна імакулята ламаркіан, або псевдоштульман її ще називають. Ось трошечки менше такого ж виду. От, а взагалі в нас вдома є ще такий великий оглядовий тераріум, де вони лазять по склу, в них там гілки, дуже все гарно, але він трошки громісткий, тому я не став його брати. А ось в таких контейнерах, як правило, підрощують молодь. Ось це, власне, молодь.
Молодь, це молодь.
Так, ось це молодь, так.
Нічого собі молодь така.
Підростаюче покоління.
От в мене, коли думала, прийдуть до нас звичайні такі равлики, знаєш, от в мене уявлення таке, маленькі такі.
Я теж чомусь думав, що менші, так, що менші.
А тут як побачили, а не...
А це ви їх зараз змочите?
Зараз я їх змочую, вони дуже люблять вологу, тут освітлення і трошечки сухувато. І ще змочити рекомендується для того, щоб взяти в руки. Тоді вони охочіше переходять на руку.
Ага. Не ховаються вони в свою ракушку. Не ховаються.
Вони не ховаються, є лякливі види, а ось це дуже активний, дуже такий соціальний вид. Так, ось цього равлика звати Ахатіна ретикулята. Ось, і він, от саме цих равликів розводять найохочіше, тому що вони дуже соціальні. Вони впізнають господаря, йдуть на руки, не ховаються в мушлю, з задоволенням приймають душ, просто під краном, тепла водичка, і вони починають витягувати голову, ріжками ворушити. І ось саме таких равликів мої друзі, які дізналися про те, що є можливість взяти, взяли собі. І ось бачите, він не ховається, він починає там, зараз почне піднімати, можливо, голову, знайомитися з вами.
Багато людей, знаєте, проанонсували ми у п'ятницю, суботу, неділю йшли анонси по телебаченню, і ми Я так говорив своїм знайомим, кажу, у нас буде людина, кажу, яка займається, кажу, вирощуванням і розплідненням цих саме равликів. Вони казали, о Боже, каже, як це незвично, каже, як це страшно, напевно, якось буде по телевізору якось не дуже естетично виглядати. Але дивимося, що це зовсім по-іншому.
Ми бачимо, вони такі гарні, чесно, я уявляла їх не такими, але зараз бачу, що це дійсно гідні домашні улюбленці.
Люди, напевно, все одно звикають якось швидко до всього. От ми теж посиділи біля такого, так, біля такого великого ми сидимо, і якось зовсім не страшно.
Дивись, голову підняв.
Не знаю, чи як взяти його в руки, звичайно, що він буде робити, що він буде витворяти.
Я вам можу цього дати. Якщо у вас хватить духу,
Давай, Максим, спробуй.
Хватить, вистачить у мене.
більшість людей нормально реагують.
Вистачить у мене духу.
Дехто каже фу, там жахливо, але після того, як знайомитеся з ними ближче, ви їх
Наскільки близько з ними можна знайомитись?
починаєте їх любити.
А ви не пробували продавати їх або зайнятися уже саме розповсюдженням серед інших знайомих?
Ну, це не є моя ціль і не є моя професія. Звісно, якщо вони будуть розмножуватися, вони будуть нести яйця, будуть вилуплюватися маленькі.
Хочеш?
Я спочатку буду роздавати всім бажаючим, хто захоче, а продавати, ну, це не є моя ціль.
Знаєте, багато хто спеціально вирощує і продає їх для того, щоб, можливо, там французи готували різні, різні страви. І ми зараз саме таке запитання поставили нашим ужгородцям, запитали у них, чи хотіли б вони скуштувати французьке блюдо з равликів. Давайте подивимося, як вони на нього відповідали, і відразу після нього повернемося до нашої студії і поговоримо, можливо, і навіть про це. Ранку ось такі різноманітні відповіді у людей, дехто хоче спробувати, дехто ні за які гроші, напевно, не згодиться.
Цікавою була реакція саме першої жіночки, яка як почула наше запитання, то здивувалась.
Така, ні, ні, боже. Ми зараз говоримо зовсім не про французьку кухню, але говоримо про равликів, про те, як вони мешкають, про те, як їх важко, чи важко, чи не важко розводити, і взагалі про те, як вони живуть і яку користь вони, напевно, приносять природі. Хочеться запитатися у пана Олександра, з чим вони корисні природі?
Ну, по-перше, вони є такою невеличкою, але дуже ефективною фабрикою із переробки рослинних відходів. Тобто вони поїдають рештки рослин, які загинули, поїдають рештки комах. До речі, вони будують свою мушлю і таким чином, поїдаючи комах, там природний хітин, білки, вони будують собі мушлю. Їх в домашніх умовах потрібно підгодовувати яєчною шкаралупою або будь-яким таким джерелом кальцію, а в природі вони здобувають собі кальцій, поїдаючи різні такі рештки кальцієвмісні. От, я послухав кулінарний сюжет. Взагалі в багатьох є такі кулінарні запити до равликів, обов'язково хочеться з'їсти. Мені задавали питання, о, скільки таких потрібно на бограч. <laughs> От, ну, насправді вони Колись потрапили у Європу саме з кулінарною метою, але європейці дійшли того, що наші європейські равлики, оці хелікс поматія або виноградні равлики, вони є кулінарно придатнішими, ніж африканські ахатіни. Ну, ахатін м'ясо досить тверде, таке, не таке ніжне, як у виноградних.
А ви вже пробували?
Пробували?
Ні, я не куштував, це все одно, знаєте, як, ну, там, ну, китайці їдять собак, корейці їдять собак, в них немає якогось такого бар'єру. Для нашого народу це, ну, незвично. У мене б не піднялася рука.
З'їсти ще й знати, що ти їх виховуєш і ти їх...
Ну так, не те, що там з'їсти, а вбити таку тварину. Ну, але їх вбивають дуже легко і швидко в Америці, якщо вони потрапляють в Америку. Кожен равлик, ось такий африканський ахатіна, який потрапив в Америку, він підлягає негайному знищенню, а власник, який насмілився завести вдома, отримує 5 років тюрми. І це не жарт,
Вже так серйозно, у всіх штатах
Ого, а за що?
це дуже серйозно.
чи, можливо, в якомусь одному штаті, бо в них там дуже дивні закони взагалі в Америці. От саме
Ну так, це справді в одному із штатів була історія така дуже неприємна для того штату. У Флориду потрапили колись завдяки одному дуже цікавому хлопчику. Він просто, ну, як кажуть по-російськи, любопитний був. І привіз з Африки, він їздив з батьками, привіз такого равлика кількох, і вони в нього розмножилися і потрапили в природу. І оскільки там дуже сприятливий клімат, от, наприклад, у них Різдво, і там Санта-Клауси в шортах, ну, тобто снігу немає, там тепло. І от в теплому кліматі вони настільки розплодилися, що з'їли всі посіви, з'їли всі сади. І, ну, тут можна сміятися, але це було правда, вони стали їсти будинки, вони стали просто їсти, обгризати штукатурку, тому що їм потрібен був кальцій для
для тих для мушлі.
побудови мушлі. Так. Ну і було десь приблизно таке стихійне лихо екологічне, як в Австралії, коли кролики з'їли пів Австралії.
От таке саме.
І тому, так, тому
І оці безневинні,
Пане Олександре, ми
оголошений карантин.
здавалося б, равлики.
живемо в Україні, поки що нам можна робити і це, можна розводити равликів, адже вони ніякої шкоди нам точно не принесуть. Принаймні всі африканські. З африканські приїхали до України, вже стали такими українськими африканцями. Ну, ранок на Тисі продовжується. Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що завітали сьогодні до нас. Бажаємо вам успіхів у розведенні, щоб вас вже було не 7 видів, а там з часом вони все більше і більше. Тому що, як для колекціонера,
Величезна колекція, можливо, ви відкриєте свій власний музей. Ми обов'язково будемо приходити туди дивитись.
тераріум,
Міні-зоопарк, так, приходьте.
міні-зоопарк. Тому що для колекціонера завжди, завжди важливо поповнювати свою колекцію.
Є на що подивитись.
Бажаємо вам всього. У нас у студії був Oleksandr Popovych, розводить равлики, вирощує їх у нас тут в Ужгороді, в Україні.
Спасибі.
Ну а ранок на Тисі продовжується. Попереду вас чекає багато цікавого, отож не перемикайте телеканали і залишайтесь разом з нами.